Що там в тій айтішкі? Випуск 2. Як завжди, тут все доволі динамічно рухається. Ну, а як по-іншому? OpenAI, ті, що чат GPT, звільнили Сема Альтмана, це як Стів Джобс у Apple. Потім почалися качелі, повернеться чи не повернеться. За ним планують піти багато розробників даної контори, що буде далі, життя покаже. Не так давно була подія JetBrains JavaScript Day 2023, якщо що, є деякі записи із даного івенту. Цікаві подвижки в крипті. Якщо так і далі буде рухатися, то доволі швидко багатьом прийдеться звикати до нового формату взаєморозрахунків. Періодично моніторяться вакансії на предмет вимог до кандидатів. Це свого роду показник, а що потрібно ринку сьогодні. По фронту, окрім популярної трійки фреймворків, можу виділити Next.js. По беку можу виділити NestJS. Маю діалоги із рекрутерами на предмет співпраці. І мені приходять такі висновки, що зараз шукають скілових і в той же час недорогих мідлів та сеньорів. CSS там мочить не по-дитячому. В розробці куча додаткових фіч, які повинні значно полегшити вам життя. Це властивість text-wrap, закріплені стилі scope, автоматичне збільшення текстових полів, переходи під час перегляду, функція Light-Dark, вкладеність – це прям ракета, пушка, петарда. Рекомендаціон цікавого сервісу. Налаштовуєте під себе стрічку новин, і понеслася душа в рай. Ну, вроді все. Спіть сухенько.